Продовжуємо дубайський маразм. І гляньте, що я купила. Галя Балувана. Два види морозиво з дубайським шоколадом і хрусткітом. Ціну ви побачите на екрані. І зараз все скуштуємо. Мочі я трошки розморозила і розрізаю. Дивимося, що всередині. Начинки прям дуже багато.
Цей хрусткіт є. Хрустить дуже смачно. Обалдеть.
Тісто неймовірно тягнеться, ніжненьке і тоненьке.
Тільки до пальців липне, але начинка — це просто вау. 100% я б ще раз купила. Неймовірно, не пересолоджено, дуже відчувається фісташка. Дуже.
Друге морозиво я вирішила розрізати, а ви поки підпишіться на мене, бо я роблю багато оглядів на різні смачненькі штучки. Дивимося.
Очень необычный вкус, как для мороженого.
Шматочки потрапляють ті, які хрустять. Багато фісташки, а саме катаїфі, котре хрустить. Десь хрустить, де попадається, а десь ні. Можна було б його трішки більше, але це дуже смачно і мега фісташково. Нема хімозного відчуття смаку, прям натуральний смак фісташки. Взагалі не пересолоджено. Мочі були більш солодкі, але це дуже смачно, дуже фісташково. І поєднання і горішка, і хрусткіта, і вершковості. Взагалі не пересолоджено, дуже ніжний вершковий смак. Це просто капець, як я кайфанула. Рекомендаціон. Бомбезно смачно.